Вітаю! Сьогодні пропоную зануритися у скоромовки. Дуже корисна річ як для дітей, так і дорослих. Будь ласка, спочатку рухи, а потім слова з мелодією і з рухами. А бабин біб. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Тепер з мелодією і, а, будь ласка, характерно те, що ми з кожним разом будемо прискорювати темп. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Бабин біб просив у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просив у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просив у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просив у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просив у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб просив у дощ, буде бабі біб у борщ.
Скоромовочка. Ішла баба дубнячком. Вчимо просто слова. Рука, нога, ліва, будь ласка. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком. Сюди смик, туди смик, відчепися мій гаплик. Трішки. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися мій гаплик. Сюди. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися мій гаплик. Сюди смик, туди смик, відчепися мій гаплик. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися мій гаплик, сюди смик, туди смик, відчепися мій гаплик. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися мій гаплик, сюди смик, туди смик, відчепися мій гаплик.
Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик, сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик, сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик.
І третя скоромовочка про жука. Жовтий жук називається. Тепер задіємо праву руку при вивченні тексту. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. З рухами. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Угу. З другим разом можна додавати в русі, це дуже корисно. Наприклад, жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Угу. З мелодією тепер, будь ласка. Жовтий жук купив жилет. Угу. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда.
Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда. Швидко ходить, пробіга, та й на мене погляда.
Ось такі в нас скоромовочки. Вчіть, будь ласка, разом з дітками і розвивайтеся ритмічно, мовно, емоційно. Па-па!